Повертається на майданчик, повертається у гру. Він пропускав минулий тур. Сьогодні він у складі. Отже, на правому півсередньому Донбасу 13 номер. Він забиває, рахунок стає нічийним. Гарбар, він з Мелітополя. Класний розіграш, передача в лінію. І завершення 2-2. Ужгород зрівнює. Втрата Донбасу, перехід, Іванов. І забиває Андрій Стрілець. Два поспіль, два фінти. Зробив і зайві кроки. Пас вперед проходить. Відмінний пас. Це Євген Сапун і завершення. Відходить м'яч. Іванов йде вперед, стягує оборону, але паузу. Проходить передача. Відмінний пас від Іванова. Сейв Сапуна, але підбирання за Карпатами. Вдалося м'яч зберегти. Константинов. Назад. Гарбар. Гарбар знайшов Червону в оборону. Кукушкін. Пьол. Кукушкін край. Орелов вийшов замість Володимира Кари. Воно по центру здалеку. Пробиває голкіпера. 9-8. Забиває Владислав Кукушкін. Вже в другу команді робить пробіжку. Забиває Карпати, забивають Карпати. При цьому пробіжку. Такий перехід, пас на Карелова в центр. Гадельшин забиває. Пас, Данило. Йде вперед, витягує на себе захисника і віддає. Ну, далі персонально в обороні проти Кукушкіна. Третє вдале вривання від Щербаков. З гострого кута, але це не кидок, це передача. Пас від Володимира Карина. Владислава Кукушкіна. Сирена, перший тайм завершився і виграє його Донбас. Тут незрозуміло робить Кононенко, кидок. Показав 2 хвилини. Євген Сапун, пас в лінію, Гладкий забиває Донбас.
Великої дистанції, нічого цього не вийшло. Це кидок більш вдалий з дистанції. Навіть здалеку. У нас їхні спроби створити розриви в захисті, стягнути оборону не завершується вдало. Владислав Кукушка. Ще один гол. Пенальті пробиватиме Михайло Данило. Відбиває Слесь, підбирання забирає. Гол. Кидок Кукушкіна, він же на підбиранні. Подвійний сейв від Едуарда Бойка. Іванов. Доводиться більше кидати з дистанції, більше підійти не вдається. Кукушкін. Гол, скидка і Гадельшин забиває. Кирило Кирило. Тут 20 проблеми в нападі. Містяло. Кирилов. Щербаков. Кидок Щербакова. Сейв. Бойко. З Донбаса. Гарбар. Чудове виконання від Дмитра Гарбара. Клас! Це клас! Кидок! Клас. Як одна з трьох найкращих команд Кубка України минулого сезону. Пас в лінію, чудова передача і забиває Ярослав Медяник. Гра завершилась 31-24.